Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про формули, а також навчимося виконувати обчислення у табличному процесорі Excel. Ми вже з вами говорили про те, що клітинка електронної таблиці містить дані наступних типів: текстові дані, числові дані, дату або час, а також окремим видом даних є формули. І сьогодні ми з вами говоримо саме про формули. За допомогою формул виконують обчислення з використанням значень, що розміщуються у інших клітинках таблиці. Формула – це вираз, що починається зі знака дорівнює. Формула містить числа, адреси клітинок або діапазони клітинок, функції, що об'єднуються знаками арифметичних операцій та дужками. І ось ви бачите приклад формули, записаної у табличному процесорі Excel. Формула завжди починається зі знака дорівнює. І саме знак рівності повідомляє Excel, що наступні символи становлять формулу. Формули відображаються у рядку формул, а її результат по завершенні введення у відповідній клітинці, в нашому випадку у клітинці А три. Для перевірки правильності написання формули при її введенні або редагуванні посилання на різні клітинки позначаються різними кольорами, і навколо таких клітинок на екрані відображаються рамки відповідного кольору. Після того, як натиснути Enter, то у клітинці А три ми бачимо підсумкове значення, тобто результат обчислення формули. У формулі можна використовувати наступні арифметичні операції. Знак плюс, додавання, віднімання, яке також у формулі можна використовувати наступні арифметичні операції. Додавання за допомогою знаку плюс, віднімання або ж позначення протилежного числа за допомогою знака мінус. Для множення використовується зірочка, для ділення використовується ліва скісна риска. Відсоток позначає частку або ділення на сто, а хатка, або ще називають кришка, означає піднесення до степеня. Приклади використання арифметичних операцій ви бачите у третьому стовпці таблиці.
Формули у програмі Excel обчислюються зліва направо, відповідно до порядку кожного оператора формули. Пріоритет виконання обчислень ви бачите у таблиці. Спочатку визначається від'ємність, тобто якщо ми працюємо з від'ємними числами. Далі обчислюється відсоток та піднесення до степеня. Далі виконується множення або ділення. І вже на сам кінець додавання або віднімання. Змінити порядок виконання операцій можна за допомогою дужок. Вираз, записаний в дужках, обчислюється в першу чергу. Але кількість дужок у формулі має бути збалансована. Тобто кількість відкритих дужок має дорівнювати кількості закритих дужок. Формули записуються в один рядок, а змінювати послідовність дій допомагають дужки. А тепер давайте з вами навчимося використовувати формули у табличному процесорі Excel. Я вже підготувала декілька завдань, які ми з вами розв'яжемо практично. Ми маємо таблицю із товарами, із вказанням їх цін та кількості. І нам потрібно обчислити вартість цих товарів. Як це можна зробити у табличному процесорі Excel? Ми ставимо курсор у потрібну клітинку, де нам потрібно обчислити вартість. Звісно, для того, щоб обчислити вартість, нам потрібно ціну помножити на кількість. І в табличному процесорі ми працюємо не з числовими даними, а саме з адресами клітинок. Тому починаємо формулу зі знака дорівнює, після чого ми натискаємо у клітинці, яка містить значення дванадцять, тобто це три, множимо на клітинку, яка містить значення двадцять п'ять, тобто де три. І ви бачите, що у клітинці Е три у нас записана формула С три помножити на Д три. Завершуємо введення формули натисканням клавіші Enter. І ви бачите, що ми отримали підсумкове значення після обчислення даної формули. Якщо ми повернемося в клітинку Е три, то у рядку формул ми бачимо не число триста, а саме формулу, яку ми щойно створили. Якщо ж ми натиснемо у рядку формул, ми відразу побачимо, які клітинки приймають участь у даній формулі. Тобто клітинка з адресою С три і клітинка з адресою Д три. Натискаємо Enter і знову ж таки бачимо результат. Для чого саме нам потрібно використовувати формули? А для того, що в будь-який момент ми при зміні ціни, наприклад, коштувала ручка дванадцять гривень, а потім ціна змінилася і ручка стала коштувати шістнадцять гривень. В нас відбудеться переобчислення даної формули.
Тобто ми працюємо не з числовими значеннями, а з посиланнями на клітинки, які містять дані числові значення. І це дуже зручно. І тепер формули, так само як і числові дані, ми можемо автозаповнювати. Підводимо вказівку мишки у правий нижній куточок до утворення чорного хрестика, затискаємо ліву кнопку мишки і тягнемо донизу. Якщо ж ми перейдемо у клітинку Е чотири, ми бачимо, що в рядку формул записано С чотири на Д чотири. В клітинці Е п'ять записано С п'ять помножити на Д п'ять. Тобто при копіюванні формули в ній також змінюються і адреси клітинок. Якщо ж ми хочемо переконатися, чи правильно ми ввели формули в нашу таблицю і хочемо відображати не підсумкові значення, а саме формули, ми повинні перейти на вкладку «Формули» і натиснути кнопку «Показати формули». І ви бачите, що у даному відображенні ми бачимо саме формули. Для того, щоб повернутися до попереднього режиму, ми знову ж таки на вкладці «Формули» натискаємо кнопку «Показати формули». І ми повертаємося до відображення підсумкових значень. Давайте виконаємо ще одне завдання, яке називається вираз. Табличний процесор Excel можна використовувати не тільки для виконання обчислень, поданих у таблицях, але і для обчислення виразів. Але давайте поміркуємо, як правильно нам записати даний вираз за допомогою формули. Що ж ми знаємо? Формула має бути записана в рядок. Тобто нам треба якимось чином чисельник і знаменник записати в один рядочок. Для того, щоб змінити послідовність виконання операцій, використовуються дужки. Тому ми повинні взяти чисельник і знаменник в дужки і тим самим сказати табличному процесору, що спочатку ми хочемо обчислити чисельник, потім ми хочемо обчислити знаменник, а потім ми хочемо цих два вирази поділити. І це ми з вами можемо записати в один рядочок. Давайте зробимо це. Пишемо дорівнює, ставимо дужку, пишемо сімнадцять помножити на п'ять, додати двадцять один, закриваємо дужку, ставимо ділення, це ліва скісна риска. Відкриваємо знов дужку, пишемо сорок три помножити на чотири, відняти сорок один дужка і відняти чотири в степені три. Для цього нам потрібна хатка або кришка, як її називає сайт Microsoft. Підносимо до третього степеня, множимо на шість.
Отже, бачимо, наша формула обчислилась. Незважаючи на те, що ми бачимо результат виконання формули, в рядку формул ми бачимо повністю записаний вираз. Наступне завдання. Спеціально для сьогоднішнього уроку я пошукала в підручнику алгебри за сьомий клас завдання, яке ми зможемо виконати саме в табличному процесорі. Підручник Істер за сьомий клас. Нам потрібно знайти значення виразу. Ми маємо значення А. Давайте напишемо мінус тринадцять. Ми маємо значення Б. Давайте запишемо його тринадцять. І в клітинку А три запишемо значення виразу, а саме формулу. Формула починається зі знака дорівнює. Далі ми маємо написати чотири. Звісно, якби це ми робили в математиці, ми би мали цей вираз спочатку спростити. Але ми цього робити не будемо, оскільки Excel нам допоможе при виконанні обчислень. Тому між чотири та А стоїть операція множення. Але табличний процесор Excel цього не знає, тому ми маємо обов'язково поставити знак множення. А в нас записано в клітинці А один, додати дванадцять помножити. Б у нас записано в клітинці А два і додати вісім, що множиться на А, тобто клітинка А один. Натискаємо Enter і бачимо, що у нас отрималося значення нуль. Давайте спробуємо з вами розв'язати наступний приклад. Я пропоную оформити дане завдання. Давайте напишемо х дорівнює в одній клітиночці, в наступній клітиночці напишемо m дорівнює. Відповідно, значення х ми запишемо в клітинку D один, і в нас це має бути одна ціла вісім дев'ятих. Як нам може допомогти Excel зі звичайними дробами? На вкладці «Основне» у групі «Число» ми можемо вказати формат числових даних, які ми використовуємо. І в нас є так званий дробовий формат. І якщо я хочу написати дріб одна ціла вісім дев'ятих, я пишу один, ставлю пропуск вісім, скісна риска дев'ять. І це означає, що в нас число буде записано одна ціла вісім дев'ятих. Аналогічним чином ми можемо записати мінус одна ціла пропуск одна друга. Enter. Значення виразу, запишемо ось тут вираз, І в клітинці D три ми виконаємо обчислення. Формула починається зі знака дорівнює. Далі йдуть в нас за завданням дужки. Ми пишемо три помножити на значення х, відняти два помножити на значення х, закриваємо дужку, помножити, відкриваємо дужку, п'ять помножити і беремо значення m і плюс чотири помножити на значення m. Знову ж таки нагадую, що з математичної точки зору ми мали б спростити даний вираз спочатку, перед тим, як виконувати обчислення, але з допомогою Excel ми це виконаємо і так. І ось у нас отрималося значення мінус двадцять п'ять цілих одна друга. Можете перевірити. І ще розв'яжемо одне завдання, яке називається функція. Знову ж таки, це завдання я взяла з підручника Алгебра Істр за сьомий клас. Ви поки що не розглядали, що таке функція. Іншими словами, можна сказати, що функція – це залежність однієї змінної від іншої. І в нас є функція, задана формулою y дорівнює два ікс плюс один, що ділиться на х мінус шість. Нам потрібно заповнити таблицю, обчисливши відповідні значення функції. Тобто, маючи значення х, що дорівнює мінус три, нам треба дізнатися, чому дорівнює y. По суті, ми виконуємо завдання, знаходимо значення виразу за відомим значенням змінної. Тому нам спочатку потрібно ввести відповідні клітинки значення х, мінус три, мінус два і так далі. Ми це вчилися робити у попередньому відео. Пишемо мінус три, переходимо в іншу клітинку мінус два, виділяємо ці дві клітинки, затискаємо квадратик в правому нижньому куточку другої клітинки, затискаємо ліву кнопку мишки і тягнемо до кінця. І бачимо, що у нас виконалося автозаповнення від мінус трьох до чотирьох. В клітинку бі два ми маємо вписати формулу. І ми її маємо вписати в один рядочок. І ми вже знаємо, що для того, щоб записати даний вираз в рядочок, ми повинні використати дужки для чисельника і для знаменника і скісну риску, яка позначить нам ділення. Тому пишемо Дужка два помножити, не забуваємося, незважаючи на те, що два ікс ми знаємо, що це два помножити на х, Excel цього не знає. Ми повинні обов'язково йому вказати арифметичну дію, яку нам потрібно виконати, чи яку він повинен нам виконати. Натискаємо там, де мінус три, це клітинка бе один, плюс один, закриваємо дужку, скісна риска, яка позначає ділення, відкриваємо дужку для знаменника, клацаємо у клітинку зі значенням х, в нашому випадку мінус три, тобто це бе один, мінус шість, закриваємо дужку, натискаємо Enter і авто заповнюємо. Завдання виконане. Сподіваюся, після сьогоднішнього уроку у вас не залишилося запитань стосовно формул і як використовувати ці формули у табличному процесорі. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!